У попередньому сюжеті ми розслідували незаконний дерибан землі у Княжичах. Під час зйомок одного з маєтків наш квадрокоптер обстріляли. Щоб дізнатися, хто є власником скандальної садиби, ми продовжили розслідування. У процесі зйомок наша знімальна група побачила надзвичайно цікавий об'єкт. Одна з вулиць стала приватною. Власники з обох сторін загородили проїзд шлагбаумом. Стоп корупції вирішила з'ясувати, на яких підставах він тут встановлений. Утім, щойно ми вийшли з машини, як натрапили на неприємності. З маєтку вискочив мужчина з розпізнавальними знаками Азову і почав кидатися на знімальну групу.
Да убери микрофон, я его сейчас выкину в поле. Отойди, я с ним поговорю. Говори, где я тебе мешаю, где я тебе мешаю?
Я по селу їду. Ось стоїть Руслан такий сам.
Уйдите отсюда с микрофоном, пожалуйста.
Руслан такий самий, як і я, княжичанин.
Ну отойдите, я с ним разговариваю. У него, у него, у него, да вызывайте кого хотите.
Почекайте, а ви, дів... ви на дівчину підняли, да, визиваю.
Разверните к нему камеру, разверните камеру. Вон второй человек стоит, разверните.
Після тривалих переговорів нам таки вдалося почути, чому тут встановили шлагбаум. Це погоджено з сільською радою, тобто у вас є дозвіл.
Вы что, плохо слышите? Вам сказали, это согласовано в связи с ростом преступности и кражи в домах.
Але заспокоїти власника шлагбаума ми не змогли, тож викликали міліцію. Нам вдалося з'ясувати деякі факти з біографії цієї особи.
Дмитро Іванов, уродженець Узбекистану, сорок три роки. Раніше працював в ТОВ «Оптос», ТОВ «Бізнес-груп», А С К «Інго Україну». Зараз активно співпрацює з сільським головою Ольгою Касьян. Числиться у формуванні «Громадська самооборона села Княжичі».
Батальйон «Азов» підтвердив, що чолов'яга не є їхнім бійцем. Після інциденту, що стався з нашою знімальною групою у Княжичах, ми разом з правозахисниками вирішили навідатися до сільського голови і з'ясувати, чи давала сільська рада дозвіл на встановлення шлагбауму. Та сільський голова просто втекла від нас.
Я щойно був, у мене ось відео зафіксоване, як Ольга Іванівна тікає через городи до, гор...
сім п'ять один п'ять дев'ять
Вона тебе обманула.
до городєвих батьків. Ольга Іванівна, куди ви тікаєте?
Тоді ми вирішуємо зателефонувати, але ж і тут нас чекає ігнор з боку сільської влади.
Извините, места для записи сообщений не осталось.
У день прийому громадян сільського голови на робочому місці немає, тож запитуємо в секретаря, чи офіційно встановлений шлагбаум.
Я там не була і про нея про які шлагбауму не знаю. Дозволів сільська рада на встановлення шлагбаумів не давала.
Тобто це незаконно.
Ми можемо піти їх знести, правильно?
Ну як вони там уже, це ви можете доїхати.
Так ви ж секретар, ви ж повинні знати.
Я вам кажу, що сільська рада дозволів на встановлення шлагбаумів не давала.
Я вибачаюся, я просто пропоную зайти, мабуть, до, ну, зараз, да, сільський...
Але тут з'являється невідомий і просто собою перекриває нам вхід в кабінет.
Хто ви такі? Я працівник і не пускаю.
Щойно заходимо в кабінет, як одразу проходить начебто охорона сільського голови. І, увага, очолює її уже відомий нам Дмитро Іванов.
Доброго дня. Присядьте, будь ласка, якщо можна.
Не, я к девушке сейчас вопрос задаю.
Це він синяки.
Чего? Бородатый, закрой свой понял? Я тебе нормально говорю. Я тебе сказал, закрой. Я тебе вчера ж предупредил. У меня сын был в АТО, да. И он тебе намылит морду так, что ты потом прозреешь. Это
Я бачу просто, що ви шляхом штовханини заважали їм здійснювати там своє редакційне завдання. Е, мені потрібно зараз зрозуміти вашу якусь сторону, ваші пояснення, чому ви собі дозволили штовхати дівчину.
Просто была обстановка, в которой э, был скандал. Ответ устраивает или нет?
Тут заходить ще один чолов'яга і обурюється через нашу поведінку. Мовляв, як це в кабінеті без господині.
Я вас не розумію. Повірте мені, нельзя так робити. На грязі нельзя так робити.
А чинити беззаконня, значить, можна. До кінця робочого дня Ольга Іванівна на роботі так і не з'явилася. Та коли ми виходили з кабінету, то почули цікаву розмову. Виявляється, що всіма захисниками сільського голови керує Дмитро Іванов.
Кому? Мне?
О, о! А що, ви приїхали по дзвінку, да? А кажете, не пов'язані з Ольгою Іванівною. Користуючись нагодою, ми вирішили уточнити, яким саме Русланом нам погрожували. Ви вчора сказали, що приїде Руслан і наб'є нам морду. Що він так завжди робить. Ви цього Руслана мали на увазі?
Да не, вы что, с ума сошли? Что, что ж вы такое говорите?
Не цього?
Нет.
А якого?
Це ту кримінальну справу подимемо. Підожди, ще трошки.
Я такого вообще не говорил. Что вы взяли?
Але камери зафіксували ж зовсім інше.
Я сейчас позвоню Руслану.
Давайте.
Вот. Руслан приедет И набьет вам морду.
Так. За що?
Ну, он всегда так делает.
Що стосується там піймає, наб'є морду, то це абсолютна провокація і брехня.
Міліція Броварського району відкрила кримінальне провадження за статтею сто сімдесят першою Кримінального кодексу України, це перешкоджання законній діяльності журналіста, на підставі того, що до нас звернулася журналіст і повідомила, що на неї напали. На даний час ми проводимо розслідування досудове, відібрали пояснення безпосередньо журналіста, вони нам показали редакційне завдання, те, що вона є дійсно журналістом. Стаття передбачає це мінімальне до вісімдесяти вісімсот п'ятдесят гривень штрафу або ж до трьох років обмеження волі.
Та, незважаючи на всі перепони, які траплялись у Княжичах, ми продовжили розслідування, щоб з'ясувати, хто ховається за цими парканами. Завдяки відкритим даним Державного земельного кадастру ми з'ясували, що власника звати Олег Бардаченко. На перший погляд людина невідома. Та нам вдалося знайти деяку інформацію. Олег Миколайович відомий як платковий магнат. Саме йому належать такі підприємства, як ЗАТ «Керамін Київ», Р М Інвест, Київський завод «Європласт» та відоме підприємство А Т. Як виявилося, таких маєтків у Княжичах чимало. Зокрема, один з них належить міністру екології часів Януковича Віктору Бойко. Про це дивіться у наступному випуску наших розслідувань.